На огляді підсвітка з артикулом тринадцять шістсот сімдесят вісім. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесяту діагональ. В комплекті вісімнадцять планочок, довжина більшої шістсот сім міліметрів, меншої чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів. Разом в складеному вигляді тисяча сорок міліметрів. На більшій планочці дев'ять лед діодів, на меншій шість. Напруга одного три вольти. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Маркування більшої планочки. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою сорок два вольти. Маркування меншої планочки. Матеріал основи планки текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.